Доброго дня всім! Сьогодні хочу подякувати Маргариті Богосбековій за курс «Практикум партнерства дві тисячі двадцять п'ять». Майже два місяці навчання, три години пролітали дуже швидко, а знання залишилися навічно. Дякую спікерам Олегу Меншикову, Ганні Бондаренко, Артуру Павловичу Аганесяну, Олені Маленковій, Олександру Недобору. Ви робите неймовірно корисну справу для підвищення освіти в ріелторській справі. Щиро дякую за інвестицію вашого часу та знань у мій професійний розвиток. Пройдений курс відкрив для мене нові перспективи. Я почала на практиці використовувати оферти і доволі успішно. Поглибила знання угод по єОселі, розібралась більше в комерційній нерухомості. І взагалі я вдячна Богу, що послав мені мудрих, щирих, розумних, досвідчених колег, з якими, сподіваюсь, сподіваюсь, буду бачитися ще не раз. Бо наче ми вже стали однією сім'єю. Сподіваюсь, що ми ще побачимось. До нових зустрічей!